Так, вітаю, друзі. Оце виходні приїхав до свого товариша Збишека в гості. О, от дивіться, пилок. Так, Збишек, ти пилок збираєш чи ні? А, а чого ти його збираєш? Я знаю, що чув. От кажуть, е, у нас. О, кстати, а це тебе акація?
No to akacja taka.
З- Ну, бачиш, Збишек каже правду, це акація, трошки попало туди же ріпака, так?
Ja trochę rzepaku, trochę co tam było, śmieci innych.
Бач, ну бачите, ну це, ну така акація. Ну що ти зробиш? Збишек скидай.
Znale- znaleźliśmy laboratorium yy, za sto złotych yy, analizę pyłkową robi.
Так.
Wyślemy trzy próbki. Wyślemy tą akację, wyślemy to i to co z lasu.
Ага. О, бачите, Збишек буде висилати на, в лабораторію на аналіз пилок, цей мед, лісовий мед, щоб в нього були всі документи і щоб там не було ніяких, бачите, тут все робиться чітко, щоб не було ніяких там недорозумінь.
No i dla, dla swojej, bo to sto złotych to nie jest pieniądz, nie?
Да, сто злотих стоять оці всі аналізи. От дивіться, Збишек, у нас, значить, так, знаєш, як кажуть бджолярі, я там ото коментарі читаю, я показував, що ви мучите бджіл, не збирайте пилок, хай їм буде пилок. О, Збишек, я розказую так, дивись.
Ej.
Дві, дві рамки, Збишек, почекай одну філю.
No.
Дві рамки вони забили пергой, потім вони переключаються всі на другі роботи, кої-які там носять для таких потреб, знаєш, і все, вони пере-, прекращають. Ну так?
Tak, a daj weź poławiaczkę, to ci sześć ramek pył, pyłek z czerwiem będzie. Pyłek czerw, pyłek czerw, jak poławiaczki są, bo tak noszą pyłek wtedy.
Так. Ой.
No widziałeś w ulach, jak się, o, tam gdzie jest poławiaczka, tam jest pełno pyłku w środku jeszcze.
Так.
Pierzgi, pierzgi.
Повно перги. О, і от дивіться, значить, ви наоборот, будете, як будете збирати пилок, будуть у вас стоять, вони, як Збишек каже, донні пи-, пилкозбирачі, ви їх будете стимулювати до роботи. Вони будуть перти пилок так, що...
Tak. Tylko trzeba, trzeba wypuszczać trutnie, trzeba im umożliwić, żeby trutnie ten, żeby miały wylotki też trutnie.
Так, я, як оці навісні пилкозборники, там рішотку підняли, вони вилітають. У Збишека стоять донні, у нього там заглушки на корпусах.
Tak, tak.
На... Він відкрив, там два-три дня, облетілись трутні, облетілись мат.
No teraz nawet dwa tygodnie, półtora tygodnia stoją, trutnie wylatują, trochę pyłku przynoszą dla siebie, trochę dla mnie.
Пі-, півтори неділі стояли відкриті, да, у тебе?
No a jutro chyba jak ten, to pozakrywam na, na kilka dni, żeby, żeby znowuż przy, przydusić je, żeby więcej pyłku.
О,
Ale one y, po prostu, y, zabieranie pyłku powoduje, że one zaczynają więcej jego zbierać.
о, значить, стимулюйте бджіл до роботи, колеги. О, розумієте, тут просто...
To, to widzi, widzimy, jak, jak do ula się idzie, gdzie jest poławiaczka, to widać jak, jak, jak one tego pyłku, tam gdzie jest poławiaczka, to one pierzgi kupę mają, bardzo dużo pierzgi mają w ulu.
Так. Я бачив, Збишек, я все бачив, я все бачив, я все, ну...
Widziałeś to? Ja, ja też tego nie wiedziałem, że tak będzie.
Збишек, ну ми ж не перший раз замужем з тобою, так? <laughs> Ми ж не перший раз, ми зуби вже проїли.
No. Ja też nie, nie, nie myślałem, że tak będzie.
О, не думав, що так буде, і я не думав.
Nie.
І я чесно тобі скажу, донних, у мене були пильцезборники такі навісні, як вона, донних у мене не було. Це я в тебе побачив.
Mm.
Я, те, що я не знаю, я кажу, те, що я побачив, те, що я...
I musi, musi być miejsce, żeby ten truteń wyleciał, musi być yy, ten Matka tym o, wyleci na oblecieć się, nie?
М- могла облетітися, так. Щоб не так, як у нас було, пам'ятаєш, як вона не знала, що робиться, ну, а не розкрила, обрізала через Ганімановську проход.
Przez ten udusiły matkę, bo nie zmieściła się przez kratkę, <laughs> przez kratkę i...
<laughs> Так. Да. Ну, а, а не уйшов рій тоді, видиш?
A nie wyszedł rój.
Да, не втік. Матку вони назад загнали. О, так що бачите, товариші, значить так, послухайте, а там дивіться самі, збирайте те, що все можна, все збирайте од бджіл. Правильно, Збишек? Всю продукцію беріть.
Tak, te, yy, pyłek przez, przestaje, yy, na lipę ściągam yy, te poławiaczki. U was, u was jeszcze macie słonecznik.
Ну, да, у нас сонях, у нас, да, і різні сроки посадки соняха.
My nie mamy tego.
Він у нас цвіте півтора місяця є.
No. To jeszcze wtedy, no, trzeba by było próbować, nie?
Ну, теж в яких регіонах. Оце у нас Запоріжжя, юго-восток, восточна частина України, там оце сонях, ріпак, це почали, там у нас соняха.
No. A u nas słonecznik, no to wi-, wi-, widuje gdzieniegdzie.
Я ві-, да, да, да.
Dwa, dwa hektary, pięć.
Все, Збишек, куди ми будемо сьогодні їхати? На Берлін?
Na Berlin, jedziemy na Berlin.
Все, зараз оце п'ємо каву з Збишеком і їдемо. Беремо маточники, да?
Y, tam są mateczniki.
А маточки там, там виховалка.
Tam są.
А, все, бо я ж в тебе не був дві неділі, не знаю.
Tam.
Так, все, потім ми, ми вам покажемо, що ми будемо далі робити.
Tam, tam są mateczniki.
Все, до відзення.